Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Різдво Христове. Традиції, обряди та цікаві факти, як зазвичай, друзі. Дякуємо, друзі, за Різдво, що ми можемо спокійно посидіти із своєю сім'єю в колі рідних, завдяки оцим людям, нашим військовим, Збройним силам України і всім військовим, захисникам та захисницям, які захищають прямо цю секунду нашу землю від цих фашистів, рашистів. Тому, якби не вони, ми були б давно закатовані, або взагалі б нас би не було б уже б нікого б. Тому ось так. Дякуємо ще раз, вклоняємось перед ними. Підтримуйте, друзі, фінансово наші Збройні Сили України, хто чим може, і так далі. Різдво Христове. Це, друзі, одне із найсвітліших свят для українців. На нього, друзі, з нетерпінням чекають дорослі і діти. Неважливо, чи війна, чи не війна, але все ж таки, за традицією, ми його святкуємо. Українці святкують Різдво Христове за різними календарями. За Григоріанським 25 грудня, тобто сьогодні, та Юліанським 7 січня. Ну, 7 січня, я думаю, вже мало хто святкує, тому що це свято більш, як кажуть, совдеповське, Росія його святкує і так далі. Тому українці вже, ну, можливо, ще хтось залишився, хто хоче посвяткувати, святкуйте. Але все ж таки більшість українців святкує вже 25 грудня, офіційно свято це. Здавна існувало чимало традицій та обрядів, які пов'язані із цим великим святом. Різдво Христове, традиції, друзі. Які ж були традиції? Різдвяний піст. Починається він за 40 днів до Різдва і вважається одним із найтриваліших у році. Хоча він і не посідає перше місце за суворістю, тому що в деякі дні дозволяється вживати рибу та олію. Піст покликаний очистити тіло та душу перед Різдвом. Церква дозволяє їсти будь-які овочі та фрукти, бобові та гриби. А ось яйця, м'ясо, молочні продукти та сир заборонені. Святвечір. Напередодні Різдва Христового вся родина збирається за столом. Цей ритуал називається Святвечір або Святий вечір. Обов'язковим атрибутом вважається 12 пісних страв, які символізують 12 апостолів.
Кутя. Кутя – варена каша із пшениці чи іншої крупи, до якої додають мед, сухофрукти, горіхи, перетертий мак. Після застілля на святвечір її обов'язково несуть хрещеним батькам. Кожен регіон України може похвалитися своїм рецептом куті. Дідух. Це, друзі, головна різдвяна прикраса української оселі. Дідухом називається сніп пшеничних стебел, який символізує дух наших предків, добробут, багатство. Також він виступає оберегом роду. Здавна вважалося, що на Різдво Христове приходять покійні родичі, щоб провести час зі своєю родиною. Дідух традиційно ставиться під образами, іконами, найпочесніше місце в будинку. Колядки. Колядувати всією родиною йшли ще увечері, 6 січня. Ну а зараз уже 24 грудня. В руках несли різдвяну зірку та наспівували ритуальні пісні. Ходили від хати до хати, а в обмін на колядку отримували солодощі, монети. Вважається, чим більше колядників прийде до будинку, тим більше достатку чекає на його жителів цього року. Ось так, друзі. Ну, які ж є цікаві факти про Різдво. Дату святкування Різдва Христового 25 грудня, яке припадає на 7 січня за юліанським календарем, обрали іще 320 року нашої ери за указом Папи Римського Юлія. Ялинкові кульки вважаються символами райських яблук. Цікаво, що в давні часи саме яблука використовували для прикрашання, однак гілки не завжди витримували таку вагу. Тому в 16 столітті склодуви у Німеччині придумали використовувати порожні скляні кульки. Першими у своїх будинках почали ставити ялинки німці. Святий Миколай – це прообраз Санта-Клауса. Він жив на території сучасної Туреччини у IV столітті нашої ери. Його назвали на свій манер першими нідерландці Сінт Ніколас або Сінтерклас. Найвідомішою різдвяною піснею у світі вважається «Тиха ніч» Silent Night, яка була написана 24 грудня 1818 року австрійським священником Йозефом Мором. Не відстає від цієї пісні і всесвітньо відома пісня Carol of Bells, яка є не чим іншим, як українським щедриком, написаним композитором Миколою Левентовичем. Перші різдвяні листівки були замовлені у 1843 році державним службовцем у Лондоні сером Генрі Коулом. Мудреці зі Сходу принесли маленькому Ісусу Христу три дари – золото, ладан і смирну. Кожен із них має свій символ. Золото означає, що Христос повинен стати царем. Ладан є символом його визнання як першого серед усіх священиків, а смирна символізує майбутню мученицьку. А смирна символізує майбутню мученицьку смерть на хресті.
Цікаво, що в самій Біблії не вказано, що мудреців було саме троє. Взагалі точне число невідоме. І останній цікавий факт про Різдво, друзі. Систему літочислення від народження Ісуса Христа від Різдва Христового запропонував римський абат Діонісій Малий у VI столітті. Ось такі, друзі, цікаві факти про Різдво. Я вам вже розповів про традиції і так далі, і про цікаві факти. Тому, друзі, всіх із святом, святкуйте, не забувайте, друзі, про те, що в цю секунду, прямо в цю секунду, наші воїни захищають нас від цієї рашистської навали. Так, гине дуже, гине дуже багато людей, і мирного населення, військових, ясно, що гине багато. Але що поробиш? Війна, друзі. Можливо, щось у 2025 році будуть якісь зміни, але я не дуже в це вірю. Знаєте, навіть якщо буде якісь підписані договори, ну ви знаєте, як Росія їх дотримується. Все одно буде якась... Будемо надіятися на краще, що все ж таки щось буде, якийсь договорняк такий, щоб всім було вигідно. Але ж із фашистами, з рашистами домовлятися, ми знаємо, що вони тільки тільки розуміють силу, по-іншому ніяк. Тому ось так, друзі. Дякую всім за увагу. І з Різдвом Христовим вас. Ось так. Ну, до наступних відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Не забувайте поширювати це відео. Ну і підтримуйте мене, автора каналу, якоюсь копійкою, спонсоруйте канал, не бійтеся, кожна гривня, я буду дуже радий, тому що я стараюсь постійно для вас. Ось так, друзі. Дякую за увагу, до наступних відео.